Команди. Це теж важливо, врахуйте, передайте своїм друзям, знайомим, нехай на наступних етапах теж приймають участь. Звичайно, дякуємо нашим захисникам за можливість сьогодні змагатись, жити, продовжувати тренування і змагання. Низький уклін всім тим, хто боронить Україну. Ну і давайте від нас робити все залежне для того, щоб не дарма це все було, і ми теж свою, свій вклад робили в Україну, розвиток нашої держави, ну і в розвиток нашого виду спорту. Слава Україні!
Дякуємо. А нам прийшов час відкрити наші змагання. Парад. Рівняйсь. Струнко. Пані та панове, звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України.